Варязька гвардія – легендарний елітний підрозділ візантійської армії, історія якої переплітається з долями відважних воїнів з півночі, що заворожує своїм героїзмом та відданістю. Серед її рядів виділяється постать Гаральда Сурового, майбутнього короля Норвегії, котрий заради кохання до доньки київського князя здійснював подвиги навіки оспіваних у скандинавських сагах. Перед початком хочу подякувати тим, хто підтримує нас через спонсорство на Youtube. Дякую вам усім за підтримку. Ну а тепер влаштуйтесь зручніше і давайте дізнаємося, що було насправді. дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Візантійська імперія – наймогутніша і найбагатіша держава Європи. Але влада її імператора Василія Другого перебуває під загрозою. Його держава була розколота між численними угрупованнями, кожне з яких боролося за трон, а сам Константинополь опинився під загрозою. Василій, здавалося, був приречений, але в найтемнішу годину обложеного правителя врятує флот, який припливе з півночі. На борту потужний загін воїнів, який зможе придушити внутрішні повстання і гарантувати безпеку імперії Василія Другого. Цих воїнів відправив на допомогу своєму новому союзнику київський князь Володимир Великий. Потрібно сказати, що Володимир тоді не був взірцем для наслідування. Для візантійців він був уособленням усього мерзенного, що вони могли собі тільки уявити про людей з півночі. Він мав сотні наложниць, у нього були десятки дружин, він робив жертвоприношення язичницьким богам. Взагалі був таким собі стереотипним вікінгом. Тож безвихідне становище змусило Василія попросити допомоги у Володимира. Відповідно до домовленості, київський князь мав надіслати шість тисяч своїх найлютіших воїнів, щоб підкріпити сили імператора. В обмін на це Володимир отримав у дружини сестру Василія, а також зобов'язався навернути свій народ до християнської віри. Василій обрушив на повстанців усю лють північних воїнів та зумів розгромити опозиційні сили. З попелу війни повстане нова Візантійська імперія, посилена велетнями з сокирами, які відтепер стануть ядром її армії. Так бере початок історія Варязької гвардії, чия варта захисту імператорського трону триватиме понад чотириста років. Всі ці воїни, що походили з далеких земель на півночі, належали до різних спільнот, але візантійці часто об'єднували їх усіх під назвою варяги. Етимологію цього слова можна простежити до давнього скандинавського кореня «варар», що означає свого роду товариство зі спільними інтересами, яке пов'язане словом та клятвою.
Північні землі, що лежали далеко за межами Середземномор'я, тоді були погано вивчені. Їх часто описували як якусь напівміфічну країну варварів. Але таємничість працювала в обидва боки. Середньовічні жителі Русі та скандинави теж мали лише віддалене уявлення про те, що лежить на далекому півдні. Вони чули лише чутки та розповіді, які циркулювали вздовж торгівельних шляхів. В них йшла мова про далеку землю, відому їм як Міклагард, де можна було знайти місто незмірного багатства. Пісні та саги оповідали про те, що саме там течуть золоті річки. Тож завжди знаходилися відчайдухи, хто відправлявся на південь. Однак їхня авантюра була щедро винагороджена багатством, якого вони ще не бачили в житті. Отже, ще до появи Варязької гвардії правителі Константинополя мали довгу історію взаємодії з людьми півночі. Це почалося ще за часів античності, коли такі товари, як бурштин, хутро та худоба, потрапляли до Середземномор'я з півночі через східноєвропейські річки, що впадали в Чорне море. Візантійці пильно стежили за цим кордоном, беручи участь у внутрішній політиці, щоб забезпечити безперебійну торгівлю і відвернути потенційні напади. В останньому відношенні вони не завжди були успішними. Ми знаємо про численні набіги з Чорного моря на багаті південні землі. Частково це було результатом піднесення Русі. Народи, що її населяли, були споконвічними торговцями і воїнами. Вони швидко стали домінувати в економічній діяльності регіону і виявилися досить руйнівними у своїх нападах. Таким чином, візантійці були змушені враховувати їх у своїх зовнішньополітичних розрахунках на цьому прикордонні. Протягом дев'ятого-десятого століть між Руссю та Візантією буде укладено низку договорів, котрі обговорювали права купців, питання морської торгівлі та найманої служби. Це стало насінням для появи Варязької гвардії. Варяги – це саме те, що було потрібно Василію для посилення візантійської армії. До десятого століття вона складалася з кількох елементів. У провінціях було засновано військово-адміністративні округи – феми, як бази для формування частин провінційних армій. Вони складалися з чоловіків, яким імперія надавала землю в обмін на військове зобов'язання носити зброю або сплачувати додаткові податки під час війни. Від таких провінційних збройних формувань не слід було очікувати якихось супервмінь, але тим не менш вони були міцними і корисними військами, які можна було мобілізувати, коли виникала така потреба.
З іншого боку були професійні постійні солдати. Хоч і нечисленні, вони були грізним ядром, навколо якого розгорталася решта візантійської армії. Серед них було багато елітних гвардійських полків, як кінних, так і піших. Однак все частіше для поповнення своїх лав візантійці використовували найманців. Зазвичай їх масово набирали за прямими договорами між імператором і сусідніми правителями. Крім того, їхня платня надходила від самого імператора, а не з імператорської скарбниці. Як приватні найманці, вони таким чином технічно були окремою частиною армії, яка незалежно від етнічної приналежності чи походження завжди була прив'язана до імператорської охоронної гвардії. Такий порядок був навмисним, оскільки він гарантував, що люди, яким довіряли безпеку монарха, були безпосередньо прив'язані до його власних коштів. Спочатку воїни з півночі знаходили роботу в Візантії поодинці або невеликими групами. Однак на повну силу вони нарешті вийшли лише у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли за допомогою перших шести тисяч варягів імператор Василій Другий розібрався з повстанцями самозванця Фоки Варди. В Азії він звернув свою увагу на зовнішніх ворогів, розпочавши низку кампаній під особистим керівництвом. Це, ймовірно, означало, що варяги були на його боці. Спершу у дев'ятсот дев'яносто п'ятих і дев'ятсот дев'яносто дев'ятих роках візантійці завдали контрудару арабським вторгненням до Сирії, провівши низку рейдів, битв і облог, щоб відновити безпеку східних кордонів. Далі Василій повернув на захід. Він спрямував свою увагу проти Болгарського царства, котре небезпечно розширювало свій вплив у регіоні. Кульмінацією десятьох років кривавих походів проти болгар стала битва при Клейдіоні тисяча чотирнадцятого року, котра завершилася перемогою візантійців. Це, врешті-решт, прискорило кінець війни. Візантійці тепер претендували на панування над цими землями, а Василій отримав ім'я Болгаробійця. Але на цьому боротьба не скінчилася. Василій та його дружинники здійснили наступний похід на Крим, Грузію та Вірменію. Варягів навіть відправили до Італії воювати з лангобардами, де вони здобули перемогу в битві при Каннах у тисяча вісімнадцятому році. Масштаб військових походів Василія був таким, що до його смерті у тисяча двадцять п'ятому році Візантійська імперія досягне найбільших територіальних висот у середньовіччі. І тут можна з упевненістю сказати, що до цього тріумфу варяги доклали чималих зусиль.
А загалом варягів на службі імператора можна умовно поділити на три форми зайнятості. Перша – це так звані вітрильні варяги, які по суті виконували функції каперів берегової охорони. Вони мали власні легкі швидкі судна, які патрулювали морські шляхи, захищаючи їх від піратів. В обмін на цю послугу їм дозволялося залишати собі здобич, зібрану з розбитого корабля, віддаючи імператорові лише символічну десятину. Друга – це варяги-найманці, що діяли як частина корпусу професійних воїнів, про який я вже згадував раніше. Їх використовували як гарнізонні війська або постійні сили і завжди відправляли туди, де точилися найзапекліші бої. Ці варяги були відомі своєю абсолютною лояльністю і, на відміну від звичайних військ, на них можна було покластися. Вони мали найбільші можливості для грабунку і наживи серед усіх підрозділів візантійської армії, оскільки мали право першими грабувати будь-яке завойоване місто. І останньою, і найпрестижнішою формою зайнятості була група, яку називали міські варяги, і яку ми знаємо сьогодні як Варязьку гвардію. Поряд з усіма привілеями, наданими іншим варягам нижчого рівня, ці люди були осипані ще більшою кількістю золота. Вони патрулювали місто, розганяли бунтівників, а також виконували брудну роботу, арештовували та катували ворогів імператора, служили тюремниками у сумнозвісній в'язниці Нумера. Загалом були чимось на кшталт таємної поліції. Вони справили неабияке враження на візантійських поетів, які зображили крикливих варягів як демонів у своїх описах пекла. Наприклад, Михайло Гліка написав про них такі рядки: «Аїдом я називаю Нумеру, але ще й гірше за Аїд крики варягів і жахи, які не дають спати». Загалом нам дуже мало відомо про організацію Варязької гвардії. Ймовірно, вона складалася з кількох підрозділів з різними рангами офіцерів. Що це були за підрозділи, залишається загадкою, і, ймовірно, вони змінювалися з часом. Однак ми знаємо дещо про їхнього головнокомандувача, відомого як Аколуф, або людина, що стоїть одразу за імператором. Він був надзвичайно важливою фігурою. Говорили, що коли імператор був у від'їзді, саме йому довіряли ключі від Константинополя. Спочатку Аколуф, здається, командував усім корпусом найманців. Пізніше він керував виключно варягами міста. Зрештою, після розграбування Константинополя під час четвертого хрестового походу, ця посада втратила свою актуальність, і її понизили до п'ятдесятої людини в придворної ієрархії після імператора.
Наявність офіцерів означає, що варяги, на відміну від типових вікінгів, повинні були навчитися дисципліни, тобто вміти виконувати накази. На полі бою вони функціонували насамперед як важка піхота, вишикована в щільний стрій. Командувач міг вирішити використовувати їх агресивно, як ударні війська, призначені для прориву ворожих ліній або укріплених позицій. Або ж їх можна тримати в обороні, готовими заткнути будь-які дірки в лінії фронту або захистити імператора в разі відступу. В обох випадках вони були елітним військом. Проте варяги не обмежувалися такою базовою тактикою. Більш досвідчені командири поєднували їх з іншими військами, такими як кінні, лучники, для досягнення більшого ефекту. Що ми постійно помічаємо у варягах, так це те, що вони неймовірно хоробрі в бою. Вони ніколи не здавалися, завжди билися один за одного до самого кінця. Традиційно потенційний варяг, щоб поступити на службу візантійського імператора, подорожував з великими торговими флотиліями, які пливли на південь з Новгорода. Спершу вони пливли вниз по річці Ловать, далі переправляли свої човни суходолом до Дніпра, а потім спускалися до Києва. Звідти вони долали дніпровські пороги, пливли на південь через Чорне море. Нарешті вони прибували до Константинополя і споглядали велич столиці, про яку мріяли місяцями. Щодо спорядження, то коли шукач пригод вирушав у землі греків, він, як правило, брав із собою спорядження своєї батьківщини. Для захисту це штани, сорочка, панцир, кольчуга, шолом і щит у скандинавському стилі. Для нападу вони могли мати спис, сокиру або меч. Традиційною зброєю, яка мала страхітливу репутацію, була масивна дворучна бойова сокира. Проте, пристосовуючись до роботи у Візантії, а згодом просуваючись службовими щаблами, вони зазвичай використовували нове спорядження. Коли справа доходила до оборони, схоже, що просту кольчугу змінювали на більш довшу, яка закривала більшу частину тіла і навіть обличчя. Поверх цього одягали додаткові пластинчасті обладунки і багато прикрашені шоломи. Вони також носили більші, вишукано оздоблені щити, причому багато гвардійців переймали візантійський дизайн, який затьмарював їхні старі скандинавські ужиткові щити. Загалом можна сказати, що один лише погляд на цих величезних, оздоблених коштовностями воїнів вселяв страх у серце кожного, хто з ними зустрічався.
У Константинополі варяги мали можливість здобувати багатства, що перевершили їхні найсміливіші мрії. Щоб ви розуміли, місячна платня середньостатистичного варяга була приблизно в тридцять-сорок разів більше, ніж середня зарплатня некваліфікованого робітника. На додачу до цього варяги отримували регулярні бонуси, третину всієї бойової здобичі та ще більше привілеїв. Вони мали величезну купівельну спроможність у Константинополі, щоб насолоджуватися гарним життям. У місті було багато розваг, якими можна було зайняти молодих мужніх воїнів. Вони мали велику любов до грецьких жінок і ще більшу любов до грецького вина. Їхнє пияцтво добре задокументоване. Є два окремі випадки, коли п'яні варяги навіть нападали на імператорів Никифора третього та Михайла четвертого. Вони були постійними глядачами візантійських перегонів на колісницях і часто брали участь у бійках, що супроводжували такі події. На імператорських гвардійців підозріло дивився місцевий константинопольський люд, і їх не можна звинувачувати. Така поведінка може пояснити, чому навіть сьогодні на балюстраді всередині величезної Софії, найбільшого собору свого часу, можна побачити викарбуваний шматок графіті вікінгів. Напис свідчить: тут був Халфдан. Таким чином, ми бачимо, що всього за кілька десятиліть після свого прибуття варяги стали частиною яскравого соціального різноманіття, яким було життя у Константинополі. Після того, як гвардійці завершили свою службу, вони поверталися додому з неймовірними багатствами. Це робило варязьку гвардію предметом заздрощів їхніх родин та друзів, тож незабаром кожен молодий вікінг мріяв стати її членом. Паломництво до Константинополя стало набувати ознак золотої лихоманки. Загалом це була робота мрії вікінга. Через це посади у варязькій гвардії були дуже затребуваними і дуже конкурентними. Лише ті, хто мав достатню репутацію, зв'язки та багатство, могли піднятися на гору. Ті ж, кому вдавалося потрапити до її лав, ретельно захищали своє становище, що робило їх непохитно вірними своєму підрозділу та імператору. На початку одинадцятого століття все більше вікінгів були готові приєднатися до цього елітного клубу найманців. Серед тих, хто пробивається з Русі, був молодий воїн-вікінг, який підніме варязьку гвардію на абсолютно новий рівень. Його ім'я Гаральд Суворий або Гаральд Сміливий. Без нього моя розповідь про варязьку гвардію <laughs> була б неповною. Гаральд був рок-зіркою епохи вікінгів. Він бився з п'ятнадцяти років, коли став свідком смерті свого брата короля Олафа від рук повстанців у Норвегії. Гаральд був вимушений залишити Норвегію та шукати безпечного притулку у Києві, де того часу правив Ярослав Мудрий, син Володимира Великого.
На службі у київського князя Гаральд швидко зарекомендував себе як справжній воїн і навіть закохався в його дочку Єлизавету. Княжна відповіла Гаральдові взаємністю, але Ярослав погоджувався віддати дочку за норвежця лише за умови, якщо той стане королем. Тож Гарольд з кількома сотнями своїх прихильників подався у мандри. Гаральд розробляє план повернення собі трону Норвегії, але для цього йому були потрібні великі гроші. Тож близько тисяча тридцять третього року він прибуває до Константинополя з метою потрапити на службу до Варязької гвардії. Його поява була досить вчасною. Василій Другий помер, а трон посіли його племінниця імператриця Зоя та її чоловік Михайло Четвертий. Нові правителі перебували під тиском і потребували утвердження своєї влади. Гаральд – це саме те, що їм було потрібно. Він дуже швидко доводить свою ефективність та стає найкращим серед усіх. Наступники Василія намагалися не поступатися його досягненням, тому вирішили захопити острів Сицилія, котрий знаходився в руках арабів. Сицилія була ключем до контролю судноплавства в Західному Середземномор'ї і дуже важлива зі стратегічної точки зору. Скандинавські джерела віддають Гаральду велику заслугу в сицилійській кампанії. Сноррі Стурлусон у своїх розповідях писав про чотири вражаючі облоги, які Гаральд організував на Сицилії. Вони демонструють його військову винахідливість і дають уявлення про страшну репутацію, яку він здобув у Європі одинадцятого століття. Під час сицилійської кампанії у Гаральда часто було занадто мало військ, щоб безпосередньо штурмувати міста. Тому йому доводилося або морити ворогів голодом, або перемагати їх хитрістю. Так, наприклад, одного разу він підійшов до міста, котре було надто добре захищене для штурму і добре забезпечене для тривалої облоги. Тож він удав, що захворів, і перестав показуватися на людях під час перебування в таборі за міськими стінами. Це було настільки помітно, що навіть обложені городяни вважали, що Гаральд тяжко хворий. Врешті-решт, вбиті горем варяги прийшли к жителям міста та оголосили, що їхній ватажок помер. Воїни пояснили городянам, що Гаральд був християнським норвезьким принцем і на смертному одрі побажав, щоб його тіло було поховано в одній з прекрасних церков міста. За переказами, громадяни не хотіли позбавляти принца належного похорону, тому погодилися поховати тіло в межах свого міста. Кажуть, що почесна варта з найкращих воїнів Гаральда шанобливо принесла на плечах до міської брами велику труну.
Нам невідомо, що вони планували, чи увійти у місто, чи передати труну городянам, але це не так важливо, бо до похорону справа не дійшла. Коли почесна варта досягла воріт, процесія скорботливих скандинавів перетворилася на гурт загартованих воїнів, які рішуче кинулися до відчинених дверей. Перш ніж городяни встигли відреагувати, вони заблокували ворота дерев'яною труною. Потім вони утримали ворота вільними, поки все військо Гаральда не увірвалося через них до міста. За переказами, Гаральд не виявив милосердя ні до мешканців міста, ні до багатств, які були заховані в ньому. Але в іншому укріпленому місті Гаральд придумав найгеніальніших з усіх можливих планів. Він знову стикнувся з добре захищеною фортецею з товстими і дуже високими кам'яними стінами. Араби добре забезпечені і немає жодного шансу вимордувати їх голодом. Гаральду знову потрібно використовувати мізки, а не м'язи. Він помічає, що будинки в межах міських стін мають солом'яні дахи, в яких гніздяться птахи. Тож він використав ту ж саму хитрість, яку застосувала княгиня Ольга в деревлянському Іскорстені. Він наказав своїм птахоловам спіймати якомога більше птахів, які в'ють гнізда в місті та вилітають удень до лісу в пошуках їжі. До пташиних спинок вони прикріпили соснові стружки, змащені воском і сіркою, і підпалили їх. Це спрацювало. Птахи полетіли назад до своїх гнізд у солом'яних стріхах. Незабаром будинки всередині охопили полум'ям. Араби, що населяли місто, висипали назовні і здалися без бою. Цього разу Гаральд був більш великодушним у своїй перемозі та, очевидно, щадить життя мешканців міста на Сицилії. Це був великий тріумф для Гаральда та його варягів. Вони виявили себе не лише головорізами, а ще й майстерними тактиками. Успіх Гаральда був найвищою точкою для Варязької гвардії і ставить її в один ряд з найкращими спецпідрозділами свого часу. Але після дев'яти насичених подіями років служби кар'єра Гаральда добре не закінчується. Його ув'язнюють за розкрадання імперських багатств. Зрештою, він тікає з Константинополя до Києва, а потім до Норвегії. Він зумів повернути трон, стати королем і одружитися з донькою Ярослава Мудрого Єлизаветою. Ну а що сталося з Варязькою гвардією далі? Протягом наступних століть вона вірою і правдою служитиме імператорам у важкі часи, але ніколи не досягне тих висот, що були за Гаральда. Варязька гвардія здобуде багато перемог, але поява важкої кавалерії покаже, що їхня тактика застаріла. До чотирнадцятого століття вона з колись непереможного загону стане не більше, ніж парадним військом.
Саме роки слави під керівництвом Гаральда Суворого та Василія Другого забезпечили Варязькій гвардії пам'ять про себе як про один з найбільш руйнівних та успішних спецпідрозділів в історії. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. І ми побачимось в наступному випуску. Бувайте, пані та панове!